В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Знакова подія. двадцять першого березня у залі засідань Рокитнянської селищної ради відбулася презентація екоіндустріального парку «Універсал Індастрі», що знаходиться у старій промисловій зоні колишнього виробничого об'єднання будівельних матеріалів і конструкцій селища Рокитне. Нагадаємо нашим глядачам, що концепція проєкту передбачає розміщення парку на площі тринадцять цілих три десятих гектара, де за три роки планують створити близько шістсот п'ятдесят робочих місць у переробній промисловості. Інвестори планують налагодити виробництво будівельних металевих конструкцій і готових металевих виробів, машин і устаткувань, харчових продуктів та іншої продукції. Також на території нового індустріального парку планують проводити науково-технічну діяльність та діяльність у сфері інформації і телекомунікації. Загальні інвестиції в індустріальний парк на найближчі три роки мають становити близько сімсот тридцять п'яти мільйонів гривень. На презентацію за участі керівництва громади, депутатів і членів виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, старост старостинських округів, керівників установ і організацій селища, представників громадськості, місцевих засобів масової інформації завітали директор товариства з обмеженою відповідальністю «Гранд Консалт» Константин Кулинич та директор ге ка «Індустріальні парки України» Валерій Кирилко. Відкрив зібрання Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Після тридцятилітньої перерви роботи бувшого ТОВМіку, це завод залізобетонних виробів, це деревообробний завод, зрозуміло, вони не працювали в нас. Зараз є в нас власник в особі ТОВ «Гранд Консалт», які ре-, планують реанімувати роботу підприємства. В першу чергу це дасть змогу відкрити нові робочі місця, сплати до бюджету Рокитнянської селищної ради, а саме основне – відновити саме, саме підприємство, відновити самий робочий процес на території даного підприємства. Селищна рада вже пішла на е, зустріч і зробила свій крок для зменшення податкового зобов'язання даного підприємства. Ви знаєте, що ми зменшили відсоток е, сплати земельного податку на підприємстві з умовою того, що вони почнуть працювати на території нашої Рокитнянської територіальної громади.
Представляючи майбутній об'єкт, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Гранд Консалт» Константин Кулинич зазначив, що основним напрямом діяльності індустріального парку є промисловий.
Ми зараз вирішили зробити одну єдину важливу річ для всіх. Зробити підприємство, щоб воно працювало, приносило доходи в місцеві бюджети, щоб ви не їздили в Києві, ваші працівники і діти не їздили там по півдня, тратили на дорогу, а щоб працювали тут. Ми дуже багато спілкуємось зараз з іноземними інвесторами. Тепер саме головне, з вашою допомогою, з допомогою фахівців, підготувати той пакет документів, який буде робочим для того, щоб сюди йшли інвестиції. Напрямок ми зробили промисловий. Це буде як от промисловості важкої по ремонту невеликої якоїсь побутової і аграрної, і до, вплоть до виробки продуктових продуктів.
Про останні тренди розвитку індустріальних парків в Україні і, зокрема, індустріального парку у Рокитному розповів директор ге ка «Індустріальні парки України» Валерій Кирилко. Він детально спинився на усіх вигодах для громади: створення нових робочих місць, наповненні бюджету, пожвавленні малого бізнесу, екологічній безпеці, комфортних умовах праці для працюючих та інвесторів, створення додаткових напрямів для здобуття нових спеціальностей у місцевому професійному ліцеї і так далі.
Цей парк створюється як екологічно чистий індустріальний парк. Згодом з'явиться таке поняття, як екоіндустріальний парк з відповідною сертифікацією. Це вже буде законодавчо закріплене поняття. І ми заздалегідь вже створюємо умови для того, щоб цей сертифікат отримати. Які вигоди взагалі отримує громада? Це економічний розвиток регіону, створення робочих місць, долучення інвестицій і відновлення виробничої діяльності на території громади. Це території, на яких діють преференції податкові, технічні та фінансові підтримки від держави. Те ж саме стосується і індустріальних парків. Це не юридична особа, це особливий статус земельної ділянки, яка повинна бути не менше ніж десять гектарів, не більше ніж тисяча. Обов'язково повинна мати промисловий статус. І на ній є, діють <clears throat> преференції, які направлені на ініціатора та підприємства, які знаходяться на території індустріального парку. Преференціями на території індустріального парку можуть користатися підприємства виробничої діяльності, підприємства науково-технічної діяльності, телекомунікації і утилізація відходів.
Це не просто підприємство, як в радянські часи. Дозволяється і рекомендується поряд будувати і бізнес-центри, виставковий комплекс, і шоуруми, навіть дитячі садочки Мінекономіки рекомендує робити на території індустріального парку. Забороняється будувати лише житло, але дозволяється робити хостели або готелі, або тимчасово, для тимчасового перебування людей. І це не просто промислові зони, це такі бізнес-міста, які роблять е, цепочку від задумки якогось нового продукту до серійного виробництва. Е, досі існує великий е, попит з боку релокованих підприємств, і для них дуже важлива швидкість запуску свої, своїх підприємств і наявність вже побудованих об'єктів, навіть таких, які потребують ремонту, є великим плюсом для вас. І з наявність, і тим паче наявність комунікацій. З точки зору реалізації індустріального парку і строків, які ми плануємо стосовно цього індустріального парку, треба розуміти, що запуск підприємств любих, навіть якщо воно релоковано, навіть якщо воно заїжджає зі своїм обладнанням, це там півроку як мінімум. За нашим планом, в двадцять четвертому році ми повинні вже знайти керуючу компанію, яка буде займатися розвитком індустріального парку. Друге, долучити перших резидентів, які зайдуть на територію індустріального парку, долучити фінансування як з особистих коштів ініціатора, так і долучених фінансових ресурсів, донорів, кредитів. Як правило, на реконструкцію більш, більш всього самі резиденти витрачають. І перших резидентів вже запустити, щоб вони працювали кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року. З точки зору об'ємів реалізації, в нас є старі приміщення, які ми будемо реконструювати, а також ми запроєктували нові об'єкти, нові цехи, які зараз насправді будуються дуже швидше, швидко, і вони по строкам будівництва можуть бути практично такі ж самі, як і реконструкція. Тепер стосовно екоіндустріального парку і наповнення. Це два типу, типи виробництва. Це будівельні матеріали. І другий, другий великий блок – це харчова промисловість, переробка. Але ці два блоки, скоріш за все, саме у вас остануть. Тому ми будемо працювати над тим, щоб зробити цей об'єкт максимально екологічно чистим. Орієнтовний розмір бюджету, який планується витратити на реалізацію цього проєкту, сімсот мільйонів гривень. Більша частина з цих десь п'ятсот п'ятдесят – це якраз будуть гроші резидентів, які зайдуть на територію парку.
В індустріальному парку в середньому створюється до п'ятдесяти робочих місць на один гектар території. Відповідно, в вашому індустріальному парку пряме тільки створення індустрі... робочих місць планується на рівні десь шістсот п'ятдесят робочих місць. Туди входить в тому числі і керуюча компанія, там охоронна уборка, технічне обслуговування, і різноманітні сервісні обслуговування і таке інше. Окрім цього, створюється непрямих ще робочих місць. Протягом десь трьох-чотирьох років, поки буде будуватися та реконструюватися цей об'єкт, буде створюватися до тисячі робочих місць. Вони будуть носити не постійний характер, це там проєктанти, будівельники, якісь там різноробочі і таке інше. Окрім цього, це е, створення такого великого економічного об'єкту взагалі оживлює весь бізнес на території вашої громади. З'являється маленький бізнес, який починає обслуговувати або будуватися рядом. Там від якоїсь шаурми, да, на дорозі біля проходної до там С Т О, якісь створення там готелів, підвоз, підвоз якихось матеріалів чи щось таке, які будуть обслуговувати, працювати з цим об'єктом і обслуговувати тих, хто на цьому об'єкті будуть працювати. Кожне нове підприємство – це нове обладнання, і в нас є попередня домовленість з вашим там П Т У чи навчальним закладом, да, ліцеєм, які, які готові під того резидента, який прийде, зробити додатковий напрямок, щоб навчати людей тому виду діяльності, який буде на цьому індустріальному парку. Тому що майже кожен нове підприємство, яке заходить в індустріальний парк, вони заздалегідь кажуть, робіть зразу якісь класи, тому що все нове обладнання з-за кордону, такого в Україні немає, і ми всіх будемо навчати.
А далі спілкування продовжилося у формі діалогу. Присутніх у залі цікавили різнотемні запитання від напрацювань інвесторів у цій сфері діяльності товариства та до перепрофілізації. Як неодноразово зазначалося, під час презентації між місцевою владою і товариством з обмеженою відповідальністю Гранд Ес Ел Ел Консалт налагоджено тісну співпрацю. Наявність реєстрації індустріального парку на території Рокитнянської громади є відображенням її інтересу до економічного розвитку. У свою чергу, держава з дві тисячі двадцять другого року почала створювати привабливий інвестиційний клімат для бізнесу. І хоч попереду на всіх чекає тривала і наполеглива робота, сподіватимемося, що створення індустріального парку забезпечить можливість Рокитнянській громаді вийти на високий економічний рівень розвитку.
Відповідним розпорядженням селищного голови Юрія Богданова створено комісію з питань найменування, перейменування вулиць, провулків та інших об'єктів на території Рокитнянської селищної ради. Члени комісії мають визначити перелік об'єктів, запропонованих до найменування, перейменування, які містять російське походження, символізують державу-окупанта, її визначні події і діячів. двадцять першого березня засідання комісії провів її голова Олександр Конопчук. Як зазначалося, у переліку вулиць, котрі потребують перейменування у селах і селищі, Жовтнева, Короленка, Висоцького та інші, село Першотравневе.
Це питання ми вже в двадцять другому році розглядали. Пройшли всі етапи, які передбачено.
Включаючи Верховну Раду.
Прийня... Да, в- прийняли своє рішення про ініціювання перейменування, направили до Білоцерківської районної ради, яка підтримала нашу пропозицію, тоді ми Травневу ставили. Е, Потім на область воно пішло, <clears throat> відповідно, область наша е, про нашу пропозицію по перейменуванню підтримала. Е, І е, по процедурі обласна рада направляє до Верховної Ради е, це питання, тому що е, перейменування населених пункт- пунктів – це повноваження Верховної Ради України. І у е, жовтні двадцять третього року е, на адресу селищної ради надійшов висновок від Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради е, щодо е, перейменування села Першотравневе. Е, І е, цим висновком комітет не підтримав подання Київської обласної ради щодо перейменування села Першотравневого. За інформацією Інституту української мови, село Першотравневе Білоцерківського району Київської області як самостійний населений пункт існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Ні, ну так квітнева квітень між Вона розпинається.
До цього часу це було поселення радгоспу перше травня. Інститут відзначає, що пропонована громадою зміни е, назви на Травневе не є прийнятною, оскільки нова назва зберігає приховану вказівку на першу назву Першотравневе.
Для максимального врахування думки людей пропозиції нових назв мають пройти громадське обговорення. Проінформувати громади щодо можливого перейменування окремих вулиць і провулків мають старости старостинських округів. У той же час, за роз'ясненням щодо зміни назв окремих вулиць, вирішено звернутися до Українського інституту національної пам'яті.
двадцятого березня Міністерство у справах ветеранів оголосило про запуск єдиної ветеранської лінії у співпраці з Українським Червоним Хрестом. Впровадження телефонної єдиної ветеранської лінії є важливим кроком і складовою нової ветеранської політики на підтримку українських захисників і захисниць та їх рідних, зазначають у міністерстві. За телефоном нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять кваліфіковані фахівці нададуть консультацію з нагальних питань ветеранам і ветеранкам, членам їх сімей, а також родинам полеглих воїнів. Міністерство у справах ветеранів закликає долучитися до тестування. В регіоні значно погіршилася епізоотична ситуація зі сказу. Що потрібно знати про небезпечне захворювання і як від нього вберегтися, розповідає начальник Рокитнянської дільничної лікарні ветеринарної медицини Євгеній Лікута.
Епізоотична ситуація щодо сказу в Україні і, зокрема в Київській області, залишається напруженою. На сьогоднішній день в Білоцерківському районі реєструється декілька вогнищ сказу. Сказ – це гостре інфекційне захворювання всіх теплокровних тварин, а також і людини, за якого уражується центральна нервова система, хвороба супроводжується парезами, паралічами, зміною поведінки тварини, іноді слинотечею і завжди закінчується смертю. Основним джерелом сказу в Україні є червона лисиця, популяція якої в останні два роки стрімко зростає, що підвищує ризик цього захворювання. Якщо собака живе на подвір'ї приватного будинку, то її контакти з іншими тваринами неможливо проконтролювати, адже джерелом сказу може бути не тільки хвора собака, а куниця, лисиця, білка, криса, а також і їжаки. Найнадійнішим способом захистити своїх тварин від сказу є щеплення, яке потрібно робити своєчасно, а не після того, як ваша тварина нанесла покуси іншій тварині або людині. Багато хто вважає, що щеплення варто робити лише елітним тваринам, а звичайним безпородним кішкам-мишоловам вони ні до чого. Це велика помилка, адже саме такі тварини найчастіше заражаються сказом. А вже тоді замість проведення щеплень тварині доводиться проводити щеплення також і людям. Тому з метою недопущення виникнення цього захворювання районною службою державної ветеринарної медицини постійно і в даний час проводяться щеплення собак і котів проти сказу в населених пунктах. Прохання усіх жителів Рокитнянської громади з усією відповідальністю поставитися до щеплення своїх тварин. Байдужість до проведення щеплень тварин проти сказу може призвести до захворювання та загибелі ваших чотирихлапих улюбленців, а також може нести загрозу для вашої родини. В Рокитнянській лікарні ветеринарної медицини в достатній кількості є антирабічна вакцина для щеплення проти сказу. Прохання всім бажаючим звертатися в Рокитнянську лікарню ветеринарної медицини та проводити щеплення. Щеплення проводиться безкоштовно. Рокитнянська лікарня ветеринарної медицини знаходиться за адресою селище Рокитне, вулиця Гетьманська, дев'ять.
З настанням теплої і сухої погоди рятувальники закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в екосистемах. Слово головному інспектору відділу запобігання надзвичайних ситуацій Білоцерківського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Київській області Альоні Потомській.
Білоцерківське районне управління вкрай занепокоєне станом пожеж на території Рокитнянської громади. Станом на двадцять перше березня на території громади виникло двадцять дев'ять пожеж, половина з яких становить загорання трав'яного настилу та сухостою. На жаль, основною причиною виникнення д-, даних пожеж є нехтування жителями громади елементарних правил пожежної безпеки в природному середовищі. Гасіння сухої трави, чагарників, сухостою, очерету на відкритих територіях вимагають залучення великої кількості як людських ресурсів, так і матеріальних затрат. Рятувальники Білоцерківщини закликають громадян не нехтувати елементарними правилами, бути свідомими та не провокувати пожеж в природних екосистемах. Також наголошуємо, що за самовільне випалювання сухої трави, сухостою, залишків сухої рослинності Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність згідно статті сімдесят сім один. Мінімальний штраф згідно цієї статті становить три тисячі шістдесят гривень, максимальний – шість сто двадцять. Громадяни, будьте свідомими та не провокуйте пожеж в природних екосистемах. Будьте уважні, обережні, бережіть себе та навколишнє середовище.
З нагоди Всесвітнього дня поезії у Центрі дитячої та юнацької творчості Рокитнянської селищної ради відбулася зустріч вихованців гуртка «Учнівське самоврядування» з місцевою поетесою Наталією Ненюк. Авторка кількох віршованих збірок розповіла про себе і свій творчий шлях у літературі та продекламувала власні вірші, пронизані любов'ю до людей і України.
Над Маріуполем матінка Божа сили свої в покривало взяла і очищає повітря щасливе, і осяває душевні діла. Матінко Божа, повітря очисти, теплим дощем земельку умий, дай нашим воїнам воду з криниці, дай їм життя і багато ще сил. Земле родюча, земле могуча, стань ти стіною, життя вбережи. Тебе засієм і поцілуєм всі, що хто живі. Миру в країні, миру у світі, зорями небо вночі закривай, сили вогню і повітря, і вітру, сила води. Допомагай.
Діти читали поезії, присвячені Тарасу Шевченку, українським захисникам, про рідну землю і перемогу. Особливо зворушливо поетичні рядки звучали з вуст дітей вимушених переселенців, котрі знайшли на Рокитнянщині свій прихисток і відчули тут турботу і піклування громади. Зустріч з Наталією Ненюк збагатила внутрішній світ Юні, а самій поетесі додала ще більше позитиву й енергії на створення нових віршів. У понеділок, двадцять п'ятого березня, за новоюліанським календарем Благовіщення Пресвятої Богородиці. Назва свята означає звістку, яку отримала Діва Марія від Янгола про непорочне зачаття. Саме цього дня Архангел Гавриїл прибув до Діви Марії, щоб повідомити їй благу вість. Скоро вона народить Спасителя всього людства. Як для католиків, так і для православних християн Благовіщення є дуже великим святом. Традиційно святкують його перед Великоднем. Головна мета свята – нагадати вірянам про те, що Син Божий прийшов на землю, щоб спокутувати гріхи людські. У свято Благовіщення Пресвятої Богородиці вірянам рекомендують відкласти всі свої справи, піти до храму і помолитися. У цей час триває Великий піст, але згідно з церковним уставом дозволяється трохи послабити його правила, додавши до раціону рибу та морепродукти, гарячі страви з олією, вино. Загалом важливо провести цей день у гарному настрої, поспілкуватися з друзями і рідними, попросити вибачення за свої гріхи. Злословити, сваритися і кричати заборонено.
На цьому інформаційний випуск «Підсумки тижня» завершено. Усім душевного спокою, добра і миру. Перемога обов'язково буде за нами.